Відзначили своє свято і медики госпіталю ветеранів війни. Такий статус заклад отримав напередодні Дня медика. Його головний лікар Володимир Федоришин зазначив, що він тішиться тим, що працює із такими професійними та добрими фахівцями. Тому вірить, що вже найближчим часом і матеріальна, і технічна база лікувального закладу покращаться.
Ви дуже створюєте благородну роботу. Вчора були вітання в області, багато теплих слів казали. Дуже наших багато медиків на передовій так само захищають нашу батьківщину. Так ми несемо тут непосильний труд, стараємося створити комфортні умови і вилікувати, ну, наших пацієнтів. Наших пацієнтів зараз трошки поміняли. Ми з залізничників перетворюємося на госпіталь ветеранів війни. Ви це прекрасно чули. Ну от і наші будуть такі цікаві, певний контингент людей, яким ми будемо старатися допомогти. Хочемо створити для них душевну атмосферу. Думаю, бачите, який у нас колектив гарний, багато жінок гарних. Так що бажаємо їм здоров'я, бажаємо нашому колективу процвітання.
Підтвердили слова очільника госпіталю і гості, які завітали на свято. Зокрема, голова Коломийської міськрайонної спілки воїнів-афганців Йосип Тодорів розповів, що їхня організація зараз активно шукає медобладнання у Німеччині. Голова координаційної волонтерської ради Коломийщини Оксана Вандич подарувала для лікарні картину «Жінка воїна АТО». А голова Коломийського підрозділу громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» Андрій Деблюк подякував медикам, які вже зовсім скоро допомагатимуть всім воїнам.
Від імені громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» хочу, шановні наші медики, привітати вас з професійним святом. Бажаю міцного здоров'я вам, вашим родичам і швидкого одужання всім вашим теперішнім і майбутнім пацієнтам.
І, звичайно ж, прийшли привітати медиків представники влади. Голова районної ради Роман Дячук за освітою сам залізничник, тому він довгий час був клієнтом цього лікувального закладу. Він зазначив, що тут завжди працювали та працюють справжні професіонали.
Вітаю вас з професійним святом. Найкращі побажання від районної ради, від районної державної адміністрації. Знаєте, особливо приємно мені здійснювати цю місію, тому що я є залізничником, я є вашим був потенційним клієнтом, ще залишаюся і на даний час моя амбулаторна карточка десь там є у вас в реєстратурі. Залізнична лікарня завжди була флагманом лікувальним на теренах Коломийщини. Ви здійснювали якісно свою роботу.
Для всіх присутніх на святі виступали і артисти, а майбутні медики, нині студенти, виконали пісню про чарівних працівниць у білих халатах. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
А працівники первинної медицини Коломийського району зібралися на свято у залі засідань райради. Прийшли привітати їх і аматори району та влада. Однак медики розповіли, чим сьогодні живе первинка. Головний лікар амбулаторії з Отинії каже, що тепер їм стало працювати значно краще.
Нам стало набагато краще працювати і важливо тим, що ми маємо більший доступ до хворих і хворі більший доступ до нас. Більше ми зараз маємо краще постачання, обслуговує нас поліклініка наша Отинійська, маємо доступ до центральної районної поліклініки, отримуємо велику допомогу з нашого центру.
На сьогоднішній день у первинній районній ланці медицини працюють понад 500 фахівців. Це спеціалісти у 23 амбулаторіях. Вони забезпечені всім необхідним, мають автотранспорт та, головне, своєчасно отримають заробітну плату. Керівник районного центру первинної санітарно-медичної допомоги Богдан Жалапин у день професійного свята привітав колег та побажав їм вдачі і щастя.
В цей день хочу побажати всім колегам міцного здоров'я, благополуччя, достатку, щастя, радості їм, їхнім родинам, безхмарного неба, всього найкращого і слава Україні!
Велика кількість медиків Коломийського району отримала того дня грамоти та премії. А ще всіх розважали кращі колективи та артисти. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».